Фрагменти з книги Сергія Жадана Життя Марії» Вже коли ти спиш, починається сніг. Прийшовши з ночі, виявши з нічого, з чорного шепоту, з горизонту нічного, з повітря всіх і з розламів усіх. Коли ти спиш, він рухається з передмість, рухається між дерев, падає над стежками, над цегляними брамами, над і хідниками, над кожним з перехрестів. Над кожним з обійсть, над кожною з колії, над кожним із бездоріж. над школами, над вокзалами, над мостами, падає до безкінечності, падає до нестями, коли нічого немає, коли ти спиш. Над кожним із вікон, над кожною з осель, падає над крамницями, падає над дворами, засипаючи русла, огортаючись прапорами, влітаючи до підвалів, сягаючи стель. Над кожним із пустищ, над кожною з новобудов, над кожною з верант, над кожною із віконець. Пробираючись вглиб, рухаючись від околиць, сніг входить до міста так, як під шкіру входить любов, глибоко до крові, до сугожиль, до темних місць, яких починається подих. Солодко, наче втома, наче наркотик, гостро, наче впевненість, наче біль, уздовж нервів, ніби уздовж рік. На дні легень, мов би, на дні копалень, свідченням всіх майбутніх безсонь і запалень, свідченням всіх зупинок і всіх доріг, свідченням всіх перевтілень, які постають, свідченням всіх початків і всіх повернень, ламками в березень зріла, наче серпень. Любов підіймається тілом, як гріта ртуть. Прогріваючи горлом, промерзле скло над усіма алеями, над домами, коли ти спиш, коли нічого немає, коли немає навіть того, що завжди було. Тримай це відчуття з солоду гіркоти, відчуття пекла, що в пальцях тобі запеклося, коли торкаєшся їй одягу і волосся, коли простягаєш їй руку, виводячи з темноти, це вона всотується в хребта високу пітьму, це вона череда може не золоті заметілі. Радій цій чорній любові у власному цілі, не дивлячись ні на що, всупереч у всьому.